Всіх вітаю! У цьому відео я розповім, як розпочати роботу у Google документах, як створити новий документ, як його форматувати і як його зберігти. Теоретичні питання з цієї теми ви повинні були опрацювати самостійно. І ці всі питання, які ви розглядали за електронним посібником, вони вам обов'язково знадобляться при виконанні практичного завдання. А якщо ви це робите на, за ноутбуком чи стаціонарним комп'ютером, то справа у вас буде квадрат розміру три на три. Це так звані додатки Google. Серед тих додатків є і Google документи. Відкриваємо їх. Ось у мене вже є створені Google документи на моєму Google диску. Якщо ви хочете створити новий документ, то в правому нижньому куті є кнопочка така плюс, ви її натискаєте, і у вас створюється новий текстовий документ. Вам потрібно буде в тому документі набрати ось такий текст. Текст є у підручнику, я вам додатково вкажу, що це за, за завдання.
Угу.
Сонячний дім, привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім, тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
Угу.
Ось такий гарненький віршик, автор його Андрій Німенко, і нам потрібно буде трохи попрацювати з цим текстом. У підручнику це завдання один. Так, у підручнику все прописано для текстового процесора Word. Якщо у когось є текстовий процесор Word, ну, можете в ньому працювати, але все ж таки краще, щоб всі робили в Google документах.
Угу. Google документі.
Так. А, дивіться, потрібно створити ось такий текст і кожен рядок тексту формувати за вибором. А, який, в якомусь рядочку потрібно змінити колір тексту. Я заходжу.
Е, Це не весь вірш, е, саме в одному рядку?
Да, в одному рядочку я обираю будь-який рядочок.
А.
От трохи зробила більший масштаб. Помітили, де, де можна збільшувати масштаб? Ось.
Угу.
От навіть можна такий зробити. Один з рядочків зробити іншим кольором. Я виділяю один рядочок і роблю його іншим кольором, будь-яким. Побачили де? Ось тут от можна змінювати колір.
Угу.
Ну, трохи, трохи він не, непомітний.
О, змінилося.
А, зроблю трохи яскравішим. Далі, що нам потрібно зробити? Змінити колір виділення. Змінити колір виділення. Що таке колір виділення? Насправді, от беру другий рядочок. Тут зараз немає ніякого кольору виділення. А от е, якщо я його зміню, то буде от такий ефект маркера. Ось, наприклад, як радісно, весело жити в нім.
Угу.
Тепер в мене змінено колір виділення.
А.
Або ось такий, наприклад. Далі, наступне потрібно що зробити? Змінити розмір букв. От обираєте будь-який рядочок і змінюємо тут розмір букв. Можна на дванадцять, на тринадцять, будь-який. От змінили колір букв. Наступне, що потрібно зробити? Змінити шрифт. Як ми змінюємо шрифт? Виділяю.
Там є.
Отут от є різні типи шрифтів. А, ні, ось тут Arial.
Угу.
Зараз у нас за замовчуванням стоїть Arial. Можна зробити, наприклад, Comic Sans або будь-який інший шрифт, який вам до вподоби буде. А, наступне,
За бажанням.
за бажанням змінити накреслення тексту, жирний курсив підкреслене. Обираємо будь-який рядочок і змінюємо, наприклад, на жирний. Можна зробити жирний під...
Е, Пробачте, в мене тільки зараз включили інтернет.
Я зрозуміла, Лізочка, добре, додивляйся тоді, але початок я от добре, що зроб-, роблю, роблю запис, тоді ти подивишся у запис оцей.
У мене цілий день він. Добре.
А все, більш нічого не потрібно тут, мабуть, а, змінити вирівнювання тексту щодо по-, змінити вирівнювання тексту щодо полів. А я можу зайти в останній рядочок, який в мене залишився, наприклад, Андрій Німенко. Це автор віршу, і я можу ось тут от змінити, наприклад, вирівнювання за правим краєм. Можна ось так зробити. Можна зробити по центру, як захочете. Тобто в, в одному з рядочків змінити вирівнювання тексту. Далі, зберегти текстовий документ у своїй папці ми цього не робимо, тому що ми не сидимо в комп'ютерному кабінеті. Але зберегти його потрібно у форматі пі ді еф, назвати своїм прізвищем та ім'ям. Дивіться, будь ласка, що ми робимо. Справа у тому, що текстових форматів багато, ви про це повинні були почитати в теоретичному матеріалі, який я вам перед тим скидала. Ось в підручнику на сімдесят сьомій сторінці також є у вас формати текстових документів, наприклад, наприклад, docx, пі ді еф, ті екс ті, ар ті еф. От ми зараз повинні зберегти в пі ді еф його. А пі ді еф – це формат для перегляду та друкування з незмінним виглядом. Тобто той документ, який ви створили, створили, який ви створили і зберегли в пі ді еф, його вже ніхто не зможе змінювати. Заходите у файл. По-перше, давайте назвемо свій документ. Не «Сонячний дім», а в підручнику просили його зберегти власним ім'ям та прізвищем. Назвати своїм прізвищем та ім'ям. Тому ось тут ви там, де назва документу, пишете своє прізвище і ім'я.
Прізвище, ім'я. Добре? Далі зберігаємо. Заходимо в файл, і тут є «Завантажити». І ви можете обирати формати, в яких ви хочете завантажити. Нам потрібно з вами завантажити в форматі пі ді еф. Він у вас десь там збережеться на комп'ютері на вашому. Вам потрібно буде потім його відшукати. Я, наприклад, зберігаю в документи, тут в мене є папочка, яка називається «Інформатика», там в мене є п'ятий клас, і я тут можу створити, наприклад, папку, назву її «Текстовий документ». І тоді зберігати отой файл, який назвали своїм прізвищем та ім'ям. І потім той файл прикріпити для перевірки. Якщо у вас не виходить зберегти, ви не знаєте, тому що ви не знаєте, куди він збережеться на своєму смартфоні, на своєму планшеті, наприклад. Таке може бути, тому що там є певні заморочки для того, щоб знайти той документ, який ви збережете. Ви тоді можете мені прикріпити просто оцей Google документ для перевірки. Не той файл, який ви зберегли, точніше, який ви не зберегли, тому що у вас не вийшло, а от просто поділитись зі мною цим документом. Як це зробити, знаєте чи ні? Дивіться, а ви коли будете завдання це здавати, у вас там буде можливість при, прикріпити Google документ, правильно чи ні? Ну ось, наприклад, дивіться, ось я просто з позиції вчителя заходжу, а ви будете заходити з позиції учня. У нас трохи різні інтерфейси. Ну, наприклад, тут мій інформатика, п'ятий клас. Наприклад, я створюю якесь завдання. От бачите, у вас тут також буде кнопка «Створити», бачите? Мені здається, що у вас там буде така можливість. І ви одразу створюєте отой документ. От, оцей значок, оцей ярличок документа, це і буде ваш Google документ. Тобто ви можете одразу отак от його прикріпляти, у вас автоматично відкриється пустий текстовий документ, і ви у ньому зможете оформлювати вашу роботу. Якщо ви цього не зробили таким чином, то ви можете просто зробити, наприклад, ось таке посилання на Google документ. Тобто, подивіться, будь ласка, от у вас, у нас з вами створений вже Google документ. Да? Що ми робимо? Тут є кнопка «Поділитися». І можете, от коли ви кажете «поділитися», копіювати посилання на цей документ. Скопіювали посилання і потім просто його прикріплюєте, прикріплюєте ось сюди, вставляєте це посилання.
Але мені буде не дуже зручно його перевірити. Мені в такому випадку буде незручно вам по ньому писати, щоб показати ваші помилки, якщо вони там будуть. Тобто, якщо у вас ще раз не вийде створити пі ді еф-документ, а краще, щоб вийшло створити пі ді еф-документ, то краще вже тоді просто робіть скриншот. От просто оцього всього робіть скріншот і е, присилайте мені скріншот того, що у вас вийшло. В ідеалі повинен бути пі ді еф. Домовились?
Так.
Тобто прикріплюйте вже, як у кого вийде, а потім будемо розбиратись, я вам буду в коментарях писати, що так, що не так. Домовились? Все, любі мої, я вас дуже рада бачити. Гарного вам вечора, плідного вам сольфеджіо, в кого вона є, мирного неба і до нових зустрічей!